Про відновлення бухгалтерського обліку. Таке питання, з яким звертаються просто люди. Скільки ось ми вже три роки на аутсорсингу і три роки надходять такі різні запити із відновленням обліку. По різних причинах. Звісно, перша причина – це те, що у нас сталося в країні. Багато підприємств стали, зупинилися, бухгалтери роз'їхалися. Добре, що ще живі, здорові, але роз'їхалися. От. І облік став на паузу. Тому підприємства, коли вже трішки очухалися від цього нашого стресу, от, бухгалтери трішки очухались, стали, <laughs> стали трошки вже далі думати, що його робити, і підприємства такі звертаються, шукають бухгалтерів, щоб ну, далі ж працювати. І потрібно відновлювати те, що стояло на паузі. І по-різному буває. Буває, що рік підприємство не працювало, буває там кілька місяців. В основному такі підприємства, я маю на увазі, це юрособи, товариства з обмеженою відповідальністю, платники П Д В, яким потрібно було регулярно ж і декларації з П Д В подавати, і фінансову звітність подавати річну. І, ну, бути, тому що навіть єдинникам були пільги і не платили єдиний податок, не платили ФОПи Є С В, а от платникам П Д В не було особо ніяких пільг. Там їм трішки менші штрафи <laughs> за порушення були і все. А так нічого їм ніяких пільг не було там по неподанні якоїсь звітності. От, тому е, приходять і відновлюємо облік. Звісно, дивимося, чи доречно ви відновлювати, ну, братися за відновлення, тому що, ну, якщо взагалі там, ну, взагалі, взагалі з якихось причин не вівся облік і там вже не знайдеш нічого, ну, то я не знаю. Треба дивитися, чи доречно там це все відновлювати чи ні, тому що це буде і фінансово затратно, і, ну, дивитися, що там за підприємство, яка в нього взагалі ділова історія, податкова, в першу чергу. От, тому як такі більш-менш працюючі підприємства, які трішки стали на паузу і зараз починають уже працювати або вже, ну, працюють і приходять, то, звісно, відновлюємо облік. Все це, так, мене вже. Все це можливо, реально, і ми за це беремося, тому, ну, про це й говоримо, тому що не завжди всі, всі все знають.
Що для цього потрібно, то ми розказуємо. От. Ми даємо запити, що нам для цього потрібно, і облік відновлюємо, і далі працюємо. Тому що для подальшої роботи все одно, наприклад, воно все, як, як мені здається, так як в математиці, колись як я вчила математику, якщо якийсь один, одну тему пропустила, далі ти вже не, не підеш працювати, тому що ти не знаєш того правила. От, точно так само і от дивлюся в бухгалтерії, точно так само. Воно все тягне, воно все переходяще. І далі працювати взагалі неможливо, якщо якісь хвости з попередніх періодів тягнуться, тому з ними щось потрібно робити. От. І наша компанія цим займається. І з платниками П Д В, і не з платниками П Д В.